В театральному середовищі люблять дуже сильно ламати психіку людям для того, щоб вони були гнучкі, і психіка ламається, оце все ем, відчуження свого я і одягання іншого образу. А, і я думаю, що малі діти, які після школи приходять і мріють стати театральними акторами або кіноакторами, вони думають, що це так і треба, що це нормально і е, вчасно не помічають, як порушують їх кордони і права, і просто не знають, кому заявити. Я слідкувала в Тіктокі, як відбувалися перемовини вчителів і дітей, і це було жахливо, там, де е, самі е, керівники і декани не могли е, знайти раду і казали, що діти самі винні, що до них полізли і погладили по колінки. Якщо стається таке, що до вас хтось домагається, і це в закладі учбовому, то обов'язково треба сповіщати.